Зранку на Вінниччині неподалік села Митків пасажирський автобус не розминувся з військовим тягачем. Автобус прямував з Івано-Франківська в Умань. Тягач стояв на дорозі, бо зламався, кажуть у місцевій поліції. Внаслідок зіткнення постраждали 11 жителів Івано-Франківщини. Шістьох з них госпіталізували до Гайсинської районної лікарні, у решти незначні ушкодження. Всього в автобусі було 25 пасажирів і двоє водіїв.
Водій автобуса «Мерседес» допустив зіткнення з військовим тягачем, який здійснював перевезення військової техніки, який знаходився на узбіччі автодороги між містами Гайсином та Уманем. Військовий тягач по дорозі з міста Бар в Херсонську область, перевозячи військову техніку, поламався і очікував на технічну допомогу.
Один водій у важкому стані знаходиться в реанімації. 67-го року народження, у нього закрита травма грудної клітини діагностована, перелом стегна, а також травматичний шок, він у важкому стані в реанімації. Також в реанімації і другий водій 62-го року народження. Стан його оцінюється попередньо як середньої важкості, у нього закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забій та інші тілесні ушкодження. Також госпіталізовані 4 жінки, їх вік від 55 до 62 року народження. Одна з них з відкритим переломом гомілки і троє з забійними травмами.